Значить, я займався дуже е, багатьма різними е, речами, пробував е, максимально все, щоб отримати якусь фінансову таку свободу, скажімо так. Тобто, я не знаю, все, що якісь там де товарка, правильно, таргетована реклама, арбітраж, типа Facebook, вся ця тема. Е, Одним словом, пробував все, щоб якось отримати цю фінансову незалежність, і потім мені в моє поле зору потрапила така професія, як трейдинг. Хоча я її, я насправді дуже давно тор, знав за торгівлю, ще з, там, зі, зі школи, клас дев'ятий десятий, я думаю, ну, бінарки. У мене там в чому фішка була, що я закидував тих десять доларів, які в мене було на їду за тиждень там, чи, за, чи чуть не за місяць. Я їх там міг розігнати до двохсот баксів, і так далі, але я не пам'ятаю, щоб я взагалі щось виводив з тих, чесно. Потім я на це все стабільно, ну, забив, пішов вчитись в університет, і отам пішла вся тема. Ага, кальяни, оренда, з хлопцями щось пробували, потім опять товарка, таргет, арбітраж. І попалось в моє поле зору прям торгівля, але така серйозніша, іменно крипти, тому що це був двадцять перший рік. Я пішов в торговлю крипти, торгував крипту стабільно. Я би не сказав, що я після цього якісь профіти сильні мав.